Будуть будуватися стадіони, плавальні басейни і всі інші вигадки, які приходять на голову виконавчої гілки влади. І, власне, на сесії обласної ради ми говорили про те, що нам потрібно приймати не програму підтримки підприємництва, а програму захисту підприємців від знущань, які чинить виконавча влада в Тернополі і по всій Україні, в Тернопільській області і по всій Україні. І ті питання були прийняті і проголосовані. Так само на сесії обласної ради була прийнята програма «Власний дім», яка дає можливість жителям сіл отримати пільгові кредити на будівництво власного житла або для ремонту власного житла. І та програма працює, вона є ефективною і в багатьох районах вона є надзвичайно, скажімо так, популярна, коли жителі сіл мають можливість отримати кредитування за рахунок виконання цієї програми. Так само була прийнята програма про поповнення бібліотечних фондів і про діяльність кіномережі, тобто тих кіновідеоустановок. То в тій царині є дуже багато питань, але ми робимо спроби, аби відновити можливість доступу людей до українського кіно, аби вони могли в себе на місцях, в сільській місцевості, в своїх клубах дивитися українське кіно, і щоб була змога демонструвати відповідні фільми. Так само приймалося рішення багато в царині охорони здоров'я і соціального захисту, тому що, зокрема, було прийнято дуже важливе рішення після того, як воно було прийнято на сесії Тернопільської міської ради про заборону продажу алкогольних напоїв з двадцять другої години вечора до восьмої години ранку. Як ви знаєте, після того, як це рішення прийняла Тернопільська міська рада і всі побачили, наскільки це є ефективно і добре, наскільки зменшилася злочинність в нічний час, п'яні побої і інші речі, які завжди були присутні, і після прийняття того рішення ці речі почали, статистика їх почала зменшуватися. Відповідне рішення прийняла і обласна рада для того, щоб по всій території Тернопільської області на рівні місцевих виконавчих комітетів і місцевих органів самоврядування були прийняті так само відповідні рішення. Так само, незважаючи на те, що в обласній раді сформована пропрезидентська група «Стабільність і реформи», яка своєю діяльністю говорить про абсолютно протилежне, але все ж таки Тернопільська обласна рада проголосувала і прийняла про те, щоб дві тисячі одинадцятий рік оголосити роком Євгена Коновальця. Відповідні святкування вже відбулися на території області. Так само було прийнято рішення про відзначення сторіччя з дня народження члена ОУН, командира УПА Клима Савури. Це ті речі, які приймає обласна рада і фракція депутатів від «Свободи» в цьому приймають активну участь. Але хотів би сказати і про іншу сторону, про ті речі, які не вдається або які ще не вдалося зробити обласній раді. Зокрема, з ініціативи фракції в Тернопільській обласній раді було внесено проект рішення про заходи з відзначення Дня Героїв Тернопільської області. Ці заходи традиційно відзначалися на Тернопіллі.
Воно вже війшло в традицію і ніби, здається, не потрібно додаткових якихось рішень. Але ми хотіли, щоб таке рішення було узаконене рішенням Тернопільської обласної ради, аби двадцять третє травня було офіційно визнане днем, який відзначається на території області. Та не дивлячись на те, що є у обласній раді депутати з інших демократичних партій, але це рішення не було проголосоване, і в цій ситуації нам знову бракувало тих чотирнадцяти депутатів, які зараз Т В К не вводить. Так само фракція «Свобода» ініціювала питання про прийняття відповідної програми і відзначення в наступному році сторіччя з дня створення відомої патріотичної організації «Пласт». Для тернополян це є організація відома, багато е, хлопців, дівчат, е, ваших дітей, ваших онуків проходили у виховання в цій організації, але знову ж таки нам бракувало тих чотирнадцяти депутатів, щоб відповідне рішення було ухвалене і внесено в порядок денний. Так само фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» ініціювала питання про включення в порядок денний питання про заходи щодо захисту національної пам'яті, встановлення історичної справедливості, висвітлення правдивої історії національно-визвольних змагань українців проти окупаційних режимів на українських етнічних землях, захисту та вшанування національних символів. Це теж було одне з націозахисних рішень, яке ми хотіли, щоб воно було прийняте в сесії обласної ради. Воно передбачало цілий ряд заходів і завдань, зокрема з демонтажу ще залишків радянської символіки, з проведення конференцій, семінарів і іншого. Та знову ж таки нам бракувало тих чотирнадцяти депутатів, які Т В К не вводить. І фактично ми є в тих умовах, коли ми намагаємося, не дивлячись на свою зменшену кількість, протягувати ті необхідні рішення і соціального захисту, і економічних питань, і національних питань, для того, аби обласна рада правдиво виражала ті інтереси, ті прагнення і ті очікування, які є в Тернопільської громади від найвищого представницького органу. Робота триває, триває сесія, і не дивлячись на те, що є спроби заблокувати роботу, є спроби розпустити обласну раду, є інші, скажімо, підкилимна боротьба, яка ведеться на рівні територіальної виборчої комісії, яка не збирається, не приймає відповідних рішень. Ми діємо, ми працюємо, працюють депутатські комісії, працює обласна рада і, безперечно, що фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» буде і надалі у своїх діях і в своїх голосуваннях захищати соціальні та національні права українців. Дякую, слава Україні!